Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як ви вже знаєте, все частіше військовозобов'язаним від Укрпошти на Viber надходить смс-повідомлення про надходження повістки. ЗМІ, посилаючись на юристів, адвокатів, стверджують, що повістка про виклик до ТЦК вважається врученою, якщо Укрпошта надішле на Viber повідомлення про її надходження до поштового відділення, а військовозобов'язаний її не забере. Але крім тверджень, ні на які нормативні документи не посилаються. Підписники та частина клієнтів стверджують, що це незаконно, нас залякують, розводять і тому подібне. І я не здивований, що люди заплуталися та не можуть зрозуміти, правда це чи міф. І на це є дві причини. По-перше, неповнота висвітленої інформації, бо в публікаціях відсутні посилання на постанову Кабміну. А по-друге, постійні зміни. Я вже й не можу, якщо чесно, порахувати, скільки разів Кабмін змінював постанови щодо ведення військового обліку, мобілізації, ВЛК, бронювання і тому подібне. Тож далі коротко та по суті розкрию деталі, чи є законним способом повідомлення про повістки через Viber або ні. Для захисту своїх прав на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія на драгером замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або закріпленому коментарі. Також є можливість підписати особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Зміна поштових правил. 8 жовтня уряд прийняв постанову номер 1147, якою вніс зміни до правил надання послуг поштового зв'язку. Згідно з нею, рекомендовані листи з позначкою «Повістка ТЦК» під час доставки вручаються особисто адресату. У разі відсутності адресата працівник поштового зв'язку інформує адресата за наявним номером телефону або вкладає до абонентської скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка ТЦК». Таким чином, закон дозволяє Укрпошті надсилати повідомлення про надходження до поштового відділення повістки ТЦК у месенджерах Viber. Отримавши таке повідомлення, військовозобов'язаний буде вважатися належним чином повідомлений про надходження йому повістки та про виклик до ТЦК. Інформування поштою та обов'язкова явка. Зауважу, що всі військовозобов'язані, які уточнили персональні дані через ЦНАП і мобільний додаток «Резерв Плюс», надали ТЦК номер свого мобільного телефону.
А месенджер Viber є додатком до смартфонів та прив'язаний до номеру телефону. Також постановою номер 1147 уряд постановив, що протягом 3 робочих днів після отримання повідомлення про надходження рекомендованого листа з повісткою ТЦК, у тому числі і на месенджер Viber, військовозобов'язаний повинен з'явитися для її отримання у відділення поштового зв'язку. Якщо адресат не з'явився для одержання листа з позначкою повістка ТЦК, працівник пошти робить позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою» і наступного робочого дня вже повертає цей лист до ТЦК. Висновки. Наслідки неявки за повісткою. Уряд зробив можливим інформування військовозобов'язаних про надходження рекомендованого листа з повісткою ТЦК за наявним номеру телефону, у тому числі через Viber. Які наслідки неявки за повісткою у поштове відділення після отримання повідомлення у месенджер Viber? Після повернення Укрпоштою до ТЦК рекомендованого листа з повісткою та позначкою саме пошти адресат відсутній за зазначеною адресою, ТЦК має право притягнути військовозобов'язаного за неявку за повісткою за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення та накласти штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Більше корисної інформації в моєму телеграмі, підписуйтесь. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.